Усім нам потрібна радість. А як її отримати? Де її отримати? Коли навкруги стільки буває біди, горя, різного негативу. Ісус знає, що тобі й мені потрібна радість. І коли Ісус уже мав возноситися, Він сказав, що Він пошле нам іншого утішителя, який буде з нами повік. І це Дух Святий. Тільки Дух Святий може дати і наповнити цією радістю. Тому що речі, які ми купляємо і так далі, обставини інколи можуть змінюватися, вони наповняють радістю, але це, це тимчасова радість. А є радість, яка доступна двадцять чотири години <laughs> на сім, і це Дух Святий. Це радість, яку дає Господь. Це радість, якою наповняє Дух Святий. Ісус сказав, що Царство Боже – це не їжа і питво. Їжа нам приносить радість. Якісь речі нам приносять радість. Діти і так далі, щось навкруги. Але це не вічна радість, вона проходить, а є вічна радість. І це Господь, який дає цю радість. Ісус сказав, що Царство Боже – це праведність, радість і мир в Дусі Святому. Нашу душу наповняє радістю Святий Дух, миром наповняє Святий Дух. І Господь сказав, щоб ми не впивалися вином, в якому розпуста, а щоб ми наповнялися постійно Святим Духом. Але ця радість, цей мир, він належить тільки тим, хто прийняв Ісуса Христа, тільки Божим дітям. Їм це належить. І як наповнятися цією радістю? Як наповнятися Духом Святим? Як отримати цей ключ до цієї радості? А цей ключ – це Ісус Христос. Ця дорога – це Ісус Христос. До цієї радості, до миру, до сповнення Святим Духом – це Ісус Христос. Цей ключ – це праведність, яку, яку нам дає Христос. І як перебувати в цій радості, як наповняти Святим Духом, якщо тобі цікаво, <laughs> переходь за цим посиланням, я про це говорю трішки глибше. Хай Господь наповняє нас радістю.